Сьогодні у Кременчуці відбулась нарада за участі представників Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, щоб розібратись у конфлікті між Полтаватеплоенерго та містом. Перед зустрічю з посадовцями містяни та підприємці поділились думками щодо рахунків та завищених тарифів на тепло від «Полтаватеплоенерго».
Із-за того, що дуже дорого опалення, ми вже 3 роки мерзнемо, але економимо. Нам поприходили такі письма, нас там приходили люди і вимагають, щоб ми платили. За що платили? Якщо в мене все закрито, все опломбіровано, все перекрито.
Неможливо, щоб за один опалювальний період всі 100% підприємців стали банкрутами, опинились на стані банкруту. Це ненормально, це просто незрозуміло, це не входить в нашу свідомість, як це може бути. Вчора були успішні, вчора працювали, а сьогодні всі банкрути. Розумієте, що це за нормативний документ?
У деяких приміщеннях опалення було відключене ще 20 років тому, але наразі надходять платіжки за теплопостачання на надзвичайно великі суми. Це рахунки на 10, 25, 60 і більше тисяч гривень. І це попри те, що батареї перекриті, а пристрої обліку тепла запломбовані.
У нас отключено отопление. 20 лет не платили, и вдруг ни с того ни с сего пришло, значит, платежка 60 тысяч с лишним. Сейчас на сегодняшний день у нас задолженность, знаете сколько? 65 тысяч.
У мене стоїть счетчик, яким я, ну, теплом я не пользуюсь, не користуюсь. Все було нормально. А в цьому році мені почали виставляти по 20 тисяч в місяць гривень. За що? За те, що я зовсім нічим не пользувався.
Лічильник на нулі, і взагалі відключений, пломба стоїть вже 4 роки, а мені прийшло 25 тисяч ні за що.
З Полтаватеплоенерго договору не було. От, але вони по нульовим рахункам за от 108 метрів квадратних за місяць вони нарахували 10 тисяч. Ну от і вийшло так, що за зимовий період от виросли великі долги по цьому поводу. Хоча опалення в нас там не було.
Опалення не було, тобто, ну, воно як, ну, воно було, але воно було опломбоване і послуги не було послуг. І за ці місяці, коли послуг не було, мені виставляли рахунки там на щось на 12, на 13 тисяч гривень на місяць.
Без заключения договора нам предоставили новые тарифы, которые, ну, являются драконовскими. Мы получили платежки уже постфактум, после того, как прошел отопительный сезон. Счетчики на тепло остались на нуле, они просто не давали никаких показаний, мы экономили как могли, работали, а нам впаяли по 100 с чем-то тысяч за несуществующие услуги.
Неприйнятність ситуації та невиправдані високі тарифи на тепло породжують серйозні обурення серед місцевого населення та бізнесу. Жителі та підприємці Кременчука вимагають перегляду тарифів, які вони вважають несправедливими та необґрунтованими.
У вас стоит счетчик.
Опломбированы краны. На счетчику ноль. Перед отопительным периодом приходил инженер их, опломбировал, осмотрел. Есть акты. Но новая метода гласит о другом. Платите деньги.
Зараз і так у нас якби не дуже легкі часи, скажімо так, для підприємців, для ФОПів в цілому. А тут ще з такими тарифами, то есть у нас якби нам донараховують за спожиту теплову енергію більше, ніж в два рази. Тобто ми спожили там одну суму, нам дораховується ще плюс 100, а то і більше відсотків.
Ми всі маємо лічильники опалювальні, і на цих лічильниках ми не споживаємо послугу теплової енергії, ми не отримуємо за своїм бажанням. Але нам нараховують великі рахунки, будемо кричати з усіх сторін, будемо просити звернути на нас увагу, зрозуміти нас, що нам дуже важко.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.